Що як три зорі, що несподівано з'являться в небі над Україною, принесуть не війну, а мир? Що як це не просто явище, а знак із неба, переданий ті, що бачать глибше? Сьогодні я розповім вам про одне нічне видіння бабусі Северини. Вона не просила слави, лише молилась і бачила те, що приховане від звичайного ока. Те, що вона сказала, не страшне, навпаки, це надія, надія, яка сходить в небо в образі трьох зір. Я передаю слово їй так, як вона розповіла мені. Слово за словом, образ за образом. То було вночі. Я сиділа біля образу, що світиться сам, коли всі свічки згасають. І раптом вікно заблищало, як від блискавки, але ж не гроза була. То перша зоря, висока, як купол Софії, і ясна, як очі дитини. Я побачила Київ. Не такий, як зараз, а мов би очищений до самої кістки, без шуму, без суєти. Стояв він, як старе дерево, що вистояло бурі, але з тріщинами в корі. А над ним міст. Не той, що з бетону й сталі, а золотий, мов з вишитої молитви. І по тому мосту йшли люди, мовчки, старі й молоді, діти й ті, що з війни не повернулись. Але в цім сні всі були разом. Їх не вів ніхто, але всі знали, куди йдуть. Вони йшли до світла, а світло не сонце і не лампа, а щось з неба, що не пече, а огортає. Я спитала подумки: Господи, що це? А в серці прозвучало: це пам'ять, це єдність, це міст, що поєднує всіх, хто ніколи не зрадив. Поки Київ тримає цей міст, нація тримається. І тоді я зрозуміла, що ця зоря не небесне тіло, а знак. Знак, що ми пройдемо. І ті, хто зараз у темряві, побачать схід. Коли перша зоря згасла, я подумала: все, це був сон. Але ні, бо за кілька митей знову спалах м'якший, ніж перший, мов мідь у вечірньому світлі. І я побачила друге місто – Харків. Але не такий, як колись, не гучний, не поспішний. Стояв він, наче притихле серце після бурі. Засніжене подвір'я, старі стіни, що пам'ятають тепло, і в повітрі тиша. Та тиша, в якій навіть зима не дихає. І посеред того раптом пісня. Дитячий голос, тоненький, мов весняна квітка, що пробивається крізь лід. «Ой, у лузі червона калина», – співав хлопчик сам собі, але для всього світу. І тоді на місці руїн я побачила сад.
Яблуні покручені, але живі. Під ними лавочка, а на ній сиділа жінка в хустці з руками, що пахнуть хлібом. Вона дивилась у небо і ніби чекала. Не сина, не чоловіка, а тишу, мир. І раптом з неба впала друга зоря, мідна, як старовинна ікона. Вона не обпікала землю, вона її благословляла. І там, де впала зоря, зацвіли квіти, білі, чисті. І тоді я зрозуміла: Харків стане садом, не тому, що забуде рани, а тому, що навчиться цвітити попри них. Сад – це пам'ять, яка не гірчить. Сад – це життя, яке не боїться починати знову. І я подумала, якщо друга зоря впала саме туди, значить, Бог торкнувся цього міста особисто. Третя зоря з'явилась без блиску, без гуркоту. Мов срібна сльоза, вона спливла з неба й зависла над водою. Я побачила Дніпро, широкий, величний, але не той, що ми бачимо на листівках, а справжній втомлений, але не скорений. Над містом густий туман, але люди, люди стояли вздовж берегів і тримались за руки. Діти, старші, військові, лікарі, вчителі. Вони не співали, не кричали, вони просто мовчали, і в тому мовчанні було більше сили, ніж у будь-якій зброї. А тоді з-під туману виступив човен. Він не плив, він йшов. На ньому хлопець з бандурою і стара з іконою. Вони не кликали, вони пливли туди, де вода спокійна. І вода почала світитися. Сріблом, немов річка несла світло, яке давно загубили. Це третя зоря, почула я в собі. Вона несе згоду, вона прощення. Вона вода, яка вичищає слід злоби. Я плакала, бо зрозуміла, Дніпро – це не просто річка, це душа народу. І поки вона тече, поки її не скували льодом ненависті, ми живі. Бо в кожній краплі цієї води колискова, хрещення, сіль і піт тих, хто любив. Любив Україну не за гасла, а за те, що вона дім. І я вклякла, молилась, не кажучи ні слова. Бо що можна додати, коли сама вода починає молитися? Після третьої зорі я думала, все. Тиша знову сповила хату, а серце ще билося, наче в полі серед бурі. Але тоді я побачила її. Не так, як малюють на іконах, у золоті з короною. Ні, вона була б як звичайна українська мати. В білій хустці, в темному вбранні. Її очі глибші за всі ріки. Стояла на пагорбі, а під нею храм із дзвонами, що мовчали. Вона не говорила вголос, але я чула кожне її слово, як у душі луна.
Я мовчала, не дихала, навіть не кліпала очима. Бо не віриш, що це відбувається насправді, коли бачиш обличчя Пречистої. Не з ікони, не зі сну, а зсередини, прямо з глибини твого серця. Вона не стояла, вона була. Ніби сама земля на мить набрала її рис, а небо стало її покровом. Її присутність не тиснула, а підтримувала. Вона не була суворою, але й не солодкою. Її спокій то був спокій тисяч матерів, які щодня моляться за дітей. І цей спокій – найміцніший щит. Вона не дивилась просто на мене, вона бачила крізь мене мої гріхи, мої зневіри, мій біль і не осуджувала, просто знала. А знання без осуду – це найбільша ласка. І я, стара баба, раптом відчула себе дитиною, не такою, що боїться, а такою, що хоче в обійми. І з тої глибини в мені піднявся шепіт. Чому ж ти прийшла? Чому саме зараз? Вона мовчала, але я чула. Відповідь ішла не вухом, а серцем. Бо пора, бо час пробудження настає, бо народ мій на межі не знищення, а вибору. І те, що здається кінцем, часто є початком. Вона подивилась у бік храму. Його силует стояв, як вартовий над усім містом. Дзвони були мовчазні, наче чекали дозволу. А тоді я почула з її уст голос, що був ніжним, але незаперечним, як закон. Він ішов повільно, по-материнськи, ніби вона промовляла не тільки до мене, а до кожного з нас. Доню, Україна не загине, бо це земля, яку я тримаю в обіймах. Коли народ вчиться молитися не тільки вгорі, а й у радості, тоді приходить мир. Не той, що на паперах, а той, що в серці. Я дивилась на неї і розуміла. Це не пророцтво, це обіцянка. Обіцянка матері, що ніколи не залишить дитину. Скажи їм, сказала вона, що як тільки в їхніх домівках знову з'явиться молитва, не як прохання, а як подяка, тоді над ними зійде справжній мир. І ті три зорі, що ти бачила, це не кінець, це початок. Я хотіла впасти на коліна, та не встигла, вона вже зникла. Лиш біля храму загойдався дзвін. Сам, без вітру, а в серці ясність, та, що буває лиш після грози.
Коли Северина закінчила розповідь, у хаті панувала тиша, та не порожня, а тиша, що змінює щось у тобі. Я сидів і думав, невже це все просто сни старої жінки? А потім пригадав, саме вона колись сказала про війну ще до того, як усе почалося. І саме вона тоді сказала: Тримай серце чистим, бо тільки чисте серце витримає бруд світу. Три зорі – Київ, Харків, Дніпро. Три міста, як три свічки. Три світила, як три молитви народу. І якщо ці зорі справді спалахнуть на небі, не лякайтесь. Бо то буде не кінець, а знак. Знак, що ми витримали, знак, що нас не зламати. Пам'ятаймо, той, хто бачить зорі, не боїться ночі, а той, хто не втратив віру, побачить світанок.